Днями у соцмережах з'явився допис про те, що на вулицях Здолбунова розкидане сало із отрутою. Зі слів авторки допису, роблять це для того, аби зменшити кількість безпритульних собак у місті. Така нелюдяність обурила жінку.
Вишкрібала оте все по дорозі, що нелюди порозкидали, пригощаючи бідних тварин, які і так заледве виживають на вулиці. Мене слів не вистачає від обурення, тож не полінувалися перемолоти сала кілограм, ввести туди якусь отруту рожевого кольору і порозкидати.
Однак здолбунівчани, з якими ми поспілкувалися, розповідають, зі своїми домашніми улюбленцями гуляють кожний день, але сала на вулицях міста не бачили. А що таке є, дізналися лише з соціальних мереж.
Ну, звичайно, у мене навіть собака з чужих рук не візьме без мого дозволу. Але ну, я не розумію просто, що вже ці безпритульні тварини зробили людям. Вони не кидаються. Тим більше люди винні в тому, що вони безпритульні, тому що їх викидають на вулиці, їх не стерилізували вчасно.
Собаки також мають право на життя. Це також е, з нашої сторони має бути піклування. У мене самої є домашня тваринка, за яку я також турбуюся. От, так, ну, для мене важливо прояв любові навіть до самої тваринки.
Ветеринари у Здолбунові кажуть, що останнім часом звернень щодо отруєння собак не отримували. Однак радять господарям чотирилапих звертати увагу на те, що їдять їхні улюбленці на вулиці, а також пам'ятати, якими є перші симптоми отруєння.
Після блювоти може бути надмірне виділення слини з такою густою піною, яка може звисати з рота. Це найперші клінічні симптоми. Наступними за ними вже можуть бути тремтіння, може бути діарея з кров'яними виділеннями, можуть бути прискорене серцебиття і прискорене поверхневе дихання. І в гіршому випадку це можуть бути судоми, це йде ураження центральної нервової системи, і судоми можуть бути такі, як при епілепсії, досить схожі.
У разі отруєння ветеринари радять давати собакам багато води та терміново звертатися до лікаря. Дарина Черемшина, Вікторія Пукаляк та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.